Ми продовжимо з вами розбирати друге питання нашої теми – це функції і завдання соціології. Функції соціології. Основна мета соціології – це пізнання соціальної реальності у всій її різноманітності та багатоманітності, відкриття закономірностей і тенденцій суспільного розвитку та поступу. Для реалізації цієї мети соціологія покликана реалізувати низку функцій. Від латинського functio – виконання, звершення, до яких, зокрема, відносять пізнавальну, теоретико-пізнавальну, освітню інформаційну, управлінську та прогностичну функції. Пізнавальна функція властива для будь-якої науки, але для соціології вона конкретизується у необхідності збагачення наукової теорії соціальним знанням, яке закладає основи для систематизації і різноманітних узагальнень, пов'язаних із впорядкуванням як теоретичних, так і емпіричних опрацювань, необхідних для практичних потреб суспільства. Вищим рівнем пізнання є побудова різних теорій і концепцій, власного категоріального апарату, з'ясування соціальних закономірностей, які виявляються у суспільстві. Процес соціального пізнання у соціології є багатоступеневим і покликаний описати соціальну реальність, використовуючи соціальну термінологію, розроблену і опрацьовану протягом усього існування соціології як галузі наукового знання, виявити взаємозв'язки між явищами, визначити фактори, залучені до процесу впливу та регулювання соціальних відносин і процесів у суспільстві. Формулювати соціальні закони та закономірності, говорячи про проблему закону в соціології. Слід радше говорити про тенденції розвитку, наприклад, дослідження явища, оскільки соціальне є складним предметом дослідження, що поєднує в собі як раціональні, так і емоційні, стихійні, ситуативні, аналогічні характеристики, прогнозування розвитку яких на віддалену перспективу річ непередбачлива. Ось чому соціальні закони часто розглядаються як соціальні закономірності тенденцій, і їхня справедливість здебільшого підтверджується соціальною статистикою, узгодженістю емпіричних даних, отриманих із різних незалежних джерел.
Вони є слушними для певних спільнот людей, соціальних організацій, що функціонують у певних соціокультурних обставинах, і не є абсолютним відображенням причинно-наслідкових зв'язків, як це є, наприклад, у фізичних законах, закони Архімеда, Ньютона, Ома. Знаходити методи впливу і регулювання за тими чи іншими тенденціями у суспільстві або з метою їхньої підтримки та розвитку, або у напрямку протидії та приборкання соціально негативним процеси. Отже, управлінська функція соціології покликана реалізувати свій вплив на соціальні процеси засобами управління як специфічного виду діяльності, спрямованого на реалізацію цілей організації. Важливою складовою управлінської діяльності є прийняття управлінських рішень, що передбачає вибір між кількома альтернативами. Соціологія як науково-прикладна галузь знання є достатньо дотичною до процесу прийняття управлінських рішень. На етапі збирання достовірної соціальної інформації і подання її тим, хто відповідає за остаточне рішення, тобто безпосередньо управлінням і адміністративно-управлінськими функціями соціологи не займаються. Саме від якості соціальної інформації залежатиме дієвість і своєчасність рішення, можливість внесення змін у вихідні параметри процесу чи соціальної дії, що реалізуються організаціями різного функціонування і призначення. Управлінська функція соціології охоплює не лише одиничні соціальні об'єкти, а й активно поширюється на все суспільство через діяльність соціологічних служб, які реалізують загальнонаціональні, вседержавні масові опитування з вивчення громадської думки населення. Отриманою соціальною інформацією користуються не лише державні установи, а й виробничі та комерційні структури, громадські організації. З управлінською функцією соціології тісно пов'язана соціальна інженерія як вид напрям діяльності, основним призначенням якого є регулювання соціальних відносин між різними соціальними групами, розв'язання соціальних проблем, забезпечення ефективного впровадження соціальних резервів, виробництва на основі застосування рекомендацій соціальних досліджень, вироблення соціальних проєктів і соціальних технологій. Завдяки соціальній інженерії відкривається можливість регулювання впливу соціології в проблеми суспільних сферах.
Прогностична функція соціології полягає у побудові коротко-, середньо- і довгострокових прогнозів розвитку того чи іншого соціального явища, процесу чи суспільства загалом. Про значення цієї функції заговорили ще в 60-х роках ХХ століття з виникненням футурології від латинського futurum – майбутнє, як комплексної галузі знань, що ґрунтується на даних суспільних і природничих наук і ставить за мету передбачення майбутнього. З цього часу побудова прогнозів різного спрямування соціального, економічного, політичного, військового стала звичним явищем. Реалізація прогностичної функції соціологією полягає у побудові динамічних рядів соціолого-статистичної інформації, що фіксує розвиток явища процесу протягом 50 і більше років. Динамічні ряди інформації є тією основою, на якій будується науковий прогноз на майбутнє з використанням, зокрема, методу екстраполяції від латинського екстра поза і поліо пригладжую, обробляю, який полягає в поширенні висновків, отриманих унаслідок спостереження над однією частиною явища на іншу його частину. Для побудови прогнозів, окрім методу екстраполяції, соціологія широко використовує методи математичного моделювання, експертні оцінки, статистичний метод та інші. Як наслідок, перше – визначення діапазону розвитку події на певному історичному етапі. Для соціології, зокрема, характерною є побудова передусім короткострокових прогнозів на найближчий рік. Так, великою популярністю користуються прогнози соціологів щодо результатів виборів, плебісцитів, референдумів. Друге – представлення альтернативних сценаріїв майбутніх прогнозів. Третє – розрахунок ймовірних втрат щодо кожного варіанта, а також побічних наслідків. Освітньо-інформаційна функція передбачає систематизацію та опис соціальної інформації, отриманої в результаті емпіричного дослідження соціальної реальності. Накопичена інформація є не лише магнітом або могутнім джерелом наукового аналізу, а й складовою світогляду всебічно освіченої людини. Тому, з одного боку, інформація – основна основа написання наукових звітів, монографій, підручників. З іншого боку, населення потребує соціальної інформації, інформування для того, щоб орієнтуватися у тих соціальних змінах, які відбуваються навколо.
Освітня функція соціології виявляється в поширенні і популяризації сучасних наукових знань та уявлень про механізми соціальних процесів. Цій функції служить і підготовка фахових соціологів у вищих навчальних закладах, інституціоналізація соціології як галузі наукового знання. Інституціоналізація соціології – це визначення соціології за наукову дисципліну шляхом створення відповідних кафедр, факультетів, інститутів у вищих навчальних закладах, дослідницьких інститутів, соціологічних періодичних видань, асоціацій, об'єднань соціологів, а також соціологічних служб в освіті, промисловості, державних установах. Слід визначити, що першу кафедру соціології було відкрито в 1892 році у Чиказькому університеті. Керував нею Альбіон Смол 1854-1926 рік, основоположник відомого і визнаного сьогодні у світі соціологів американського соціологічного журналу American Journal of Sociology. На міжнародному рівні соціологи розпочали об'єднуватися у 1893 році, коли французький учений Рене Вормс 1869-1926 роки створив невеликий, але елітарний міжнародний інститут соціології Institut International de Sociologie у Парижі. В Європі процес інституціоналізації соціології в освітній галузі розпочався зі створення відповідних кафедр в університеті Бордо, Франція. У 1898 році її очолив Дюркгайм. І в 1919 році у Мюнхенському університеті Німеччині очолив Вебер. І лише в 1949 році виникла масова організація соціологів Міжнародна асоціація соціологів International Sociology Association, яка репрезентує соціологів з 167 країн світу і нараховує понад 5 тисяч членів. У сучасній Україні підготовку фахових соціологів розпочато з початку 90-х років минулого століття. А з 1993 року соціології було надано статус базової навчальної дисципліни, обов'язково для викладання майбутнім фахівцям усіх профілів, що стало однією з важливих передумов для Подолання стереотипів технократичного і суто економічного мислення у розгляді та аналізі проблем суспільної реальності. Отже, функції соціології – це призначення, коло діяльності соціології, спрямоване на безпосереднє її залучення до життєдіяльності суспільства з метою дати йому об'єктивні знання, виявити негативні тенденції соціальної реальності, передбачити їхні наслідки, оптимізувати управлінські рішення. Завдання соціології. Розвиток соціології в сучасних умовах, умовах соціальних змін, ставить низку невідкладних завдань у подальшому її розвитку та поступу. Серед основних завдань або відповідей, які шукають соціологи, є такі: подальший пошук механізмів творення, конструювання і підтримання соціальних зв'язків, пошук шляхів і механізмів формування соціальних структур, утворення різних груп, спільнот, соціальних інститутів, громадських об'єднань, виокремлення чинників, що викликають розмаїття форм соціального життя людей, дослідження соціальних патологій і явищ, що не вписуються у загально прийняті в суспільстві норми і цінності, вивчення соціальних, нетипових життєвих ситуацій, що супроводжують повсякденне життя людей, узагальнення різноманітних символів та інших засобів комунікативного впливу у міжлюдських стосунках, аналіз ментальних і соціокультурних складових, що мають вплив на світогляд і соціальні дії індивідуального і колективного характеру, побудова моделей розвитку суспільних явищ прогнозного характеру, передбачення майбутнього і шляхів розвитку людства, аналіз соціальних змін і соціальних процесів, що мають глобальний і непередбачуваний за своїми наслідками характер. Ці завдання теоретико-методологічного і прикладного спрямування актуальні для української соціології, яка лише набирає наукової ваги і досвіду в аналізі суспільних процесів. Зокрема, для подальшого розвитку української соціології основними завданнями теоретико-методологічного спрямування є Глибша інтеграція української соціології в міжнародне соціологічне співтовариство. Це, своєю чергою, передбачає позбавлення українських соціологів комплексу периферійності, другорядності, їхнє долучення до кращих зразків світової соціологічної спадщини, а також ширше використання англійської мови як засобу міжнародної наукової комунікації. Розширення меж наукової інтерпретації соціальних явищ і процесів, долучення до їхнього соціологічного аналізу здобутків інших суміжних соціальних і гуманітарних наук, що досліджують суспільство, а також стимулювання міждисциплінарних досліджень складних соціальних проблем, які потребують свого нагального розв'язку. Значною мірою тут вбачається подолання соціологічного редукціонізму як теоретичної і методологічної орієнтації, яка зводить специфіку людського життя лише до його соціологічного аспекту, намагання тлумачити всі без винятку форми діяльності людини категоріями соціології. Подолання наслідків заідеологізованості соціологічної науки, відмова від наукових стратегій, що спираються на гасла, політичну кон'юнктуру, а не реальні наукові соціальні факти та емпіричні дані. Важливою проблемою, яка стоїть перед соціологією в українському суспільстві, є відновлення суспільного престижу і довіри населення. Розумне поєднання кількісної та якісної методології у наукових соціологічних дослідженнях, щоб відкривало шлях до глибшого і всебічного пізнання соціальної реальності, підсилило б процедури інтерпретації, пояснення і розуміння зібраних даних. Потреба в осмисленні саморефлексії української соціології пройденого шляху, тих методологічних основ, що закладали її світогляд за останні 20 років. Необхідність такого переосмислення зумовлена логікою розвитку науки, що потребує формування нових парадигм і концептів у дослідженні соціальної реальності, розширення сфер наукових пошуків. У цьому розрізі вбачається подальший розвиток метасоціології Поль Фурей або соціології соціології Алвін Голднер, основним завданням якої є відстеження того, чи соціологи займались, будуть займатися і що фактично вони досліджують, спрямованість на соціальне знання, розробка правил застосування соціологічних даних у межах цієї проблеми є одним з головних. Нагальні прикладні завдання, які стоять перед українською соціологією, такі. Долучення соціологів до інформаційних баз даних міжнародної соціальної науки, придатних для порівняльних досліджень, написання наукових статей і дисертацій. Сьогодні особливої популярності набувають регулярні міжнаціональні дослідження, такі як Світове дослідження цінностей, Міжнародне соціальне дослідження, Європейське соціальне дослідження, до якого долучені з 2004 року українські соціологи Головаха, Горбачик та інше. Останнє дослідження ЄСС реалізується у 24 країнах Європи і передбачає єдині чіткі методико-організаційні вимоги до масового опитування, питання якого торкається вивчення думок, оцінок людей, об'єднаних загальним прагненням європейських країн мати свої або свій контент спільної домівки, що стоїть на міцних принципах демократичних цінностей. Розвиток інформаційної культури, знань і вмінь використовувати сучасні технології в пошуках необхідної наукової і соціолого-статистичної інформації. Поліпшення якості реалізованих соціологічних досліджень як соціологами-науковцями, так і соціологами-практиками. Це передбачає подання усіх вихідних даних дослідження, дотримання наукових основ відбору респондентів, коректного використання математико-статистичних методів обробки отриманої соціальної інформації. Дотримання цих вимог свідчить про професійний рівень соціологів, їхню здатність давати науково обґрунтовані прогнози, популяризація соціологічного знання, вміння донести здобутки соціології до широкого загалу, спонукання влади до конструктивної співпраці зі соціологами у розв'язку нагальних проблем соціоекономічних, політичних, екологічних, що стоять перед українським суспільством.
Ми завершили з вами розгляд другого питання. Переходимо до третього. Що?
Оценки.
Ух ти, ёб твою мать.
Оценки, оценки.
К.